На зламі ХХ століття технологічний ландшафт перебував у стані безпрецедентного бродіння. Елегантні, тихі електромобілі курсували вулицями міст, потужні парові машини демонстрували вражаючу швидкість, а гнучкі бензинові апарати, хоч і були в меншості, натякали на потенціал подолання великих відстаней. Це відео про те, що тріумф бензинового автомобіля не був простим наслідком технологічної переваги. На початку ХХ століття автомобільний ринок був динамічним полем битви, де кожна з трьох провідних технологій мала свої унікальні переваги, недоліки та цільову аудиторію. У 1900 році електромобіль був не просто життєздатним варіантом, а грізним конкурентом, що в багатьох аспектах перевершував бензиновий аналог. На зорі автомобілебудування електричні транспортні засоби займали вражаючу позицію. У 1900 році вони становили 38% автомобільного ринку США, поступаючись лише паровим машинам і значно випереджаючи бензинові автомобілі. Їх сприймали як вершину сучасної модної технології, що відповідала загальному духу електрифікації міст, який охопив освітлення, телефонію та трамваї. Основна привабливість електромобілів полягала в їхній простоті експлуатації. Вони були безшумними, чистими, без смердючих випарів диму та кіпняви, та надійними. Запуск був миттєвим, що разюче контрастувало зі складним і трудоміським процесом для парових і бензинових автомобілів. Це зробило їх особливо популярними серед певних демографічних груп. Електромобілі позиціонувалися як предмети розкоші та символи статусу, ідеальні для неквапливих прогулянок міськими парками та поїздок на світські заходи. Клара Форд, дружина Генрі Форда, як відомо, віддавала перевагу своєму Detroit Electric перед бензиновим автомобілем Ford. Їхня чистота також вважалася корисною для тендітного жіночого здоров'я, яке, вважалося, могло постраждати від шкідливих випарів. Надійність та миттєвий запуск робили їх ідеальними для лікарів, яким потрібно було терміново виїжджати на виклики, а також для міських таксопарків у таких великих містах, як Нью-Йорк. Такі компанії, як Baker Motor Vehicle Company та Detroit Electric, були надзвичайно успішними, виробляючи тисячі автомобілів для заможних споживачів. Серед них був і Томас Едісон. Baker Electric славився своєю легшою та простішою конструкцією, Тоді як Detroit Electric міг похвалитися вражаючим запасом ходу від 80 до сотні миль. Однак це були продукти преміум класу. У 1913 році вартість Baker Electric могла становити від 2000 до 3100 доларів, що остаточно закріпило його статус розкішного товару для багатих. Успіх електромобіля був побудований на чітко визначеній, але вузькій ринковій ніші. Заможний міський житель, який цінував зручність і чистоту більше, ніж запас ходу та потужність. Ця початкова сила згодом перетворилась на фатальну слабкість. Позиціонуючи себе як транспорт для прогулянок або жіночий автомобіль, електромобіль неявно поступався ширшим, більш утилітарним ринком далеких поїздок та сільського використання на користь бензинових конкурентів. Спеціалізація, яка сприяла його ранньому успіху, зрештою завадила його масовому поширенню. Парова енергія була найбільш розвиненою та знайомою технологією двигунів на рубежі століть, що й забезпечило їй 40% ринку в 1900 році. Парові автомобілі, такі як Stanley Steamer, славилися своєю потужністю, швидкістю та стрімким прискоренням. Один з них навіть встановив світовий рекорд швидкості понад 204 км за годину у 1906 році. Незважаючи на свою потужність, парові машини мали низку проблем, які зрештою зробили їх непрактичного для середнього користувача. Вони вимагали глибоких інженерних знань для експлуатації, мали тривалий час запуску до 30 хвилин, виділяли неприємний вихлоп і несли ризик вибуху котла. Їхній запас ходу обмежувався не паливом, а необхідністю поповнювати запаси води, що було значною логістичною перешкодою. Ранні бензинові автомобілі недарма посідали третє місце за часткою ринку. Вони були гучними, сильно вібрували та виробляли вихлоп з огидним запахом. Однак їхнім найбільшим недоліком була ручна рукоятка для запуску двигуна. Цей пристрій вимагав значної фізичної сили і був надзвичайно небезпечним, схильним до зворотнього удару, що призводило до серйозних травм, таких як перелом руки. Це робило бензиновий автомобіль лякаючим і непрактичним для багатьох потенційних водіїв. Попри ці проблеми, ДВЗ пропонував краще співвідношення потужності до ваги порівняно з паровими машинами та набагато більший потенціал запасу ходу, ніж електромобілі. І це натякало на переваги, які згодом виведуть його в лідери. Спочатку саме електрика була символом сучасності та прогресу.
Електромобіль вигравав від цієї асоціації, проте перемога бензину демонструє, що сприйняття сучасності є плинним і зміщується від базової технології до її найбільш вражаючого застосування. Сучасність у ХХ столітті стала означати масове виробництво, швидкість, індивідуальну свободу та підкорення відстаней. Ford Model T, що сходив з рухомого конвеєра і дозволяв родині подорожувати між штатами, став набагато потужнішим символом індустріальної сучасності, ніж тихий електромобіль з малим запасом ходу. Таким чином, бензиновий автомобіль переміг не лише за технічними чи економічними показниками. Він виграв битву наративів, перехопивши саме визначення прогресу. Баланс сил, що існував на початку століття, був кардинально порушений двома ключовими подіями, що відбулись майже одночасно. З одного боку, технологія, що лежала в основі електромобіля, досягла плато розвитку. З іншого, один єдиний винахід усунув найсерйозніший недолік бензинового автомобіля і катапультував його вперед. В основі поразки електромобіля лежало його джерело живлення. Ранні акумулятори, переважно свинцево-кислотні, були принципово неадекватними для масового транспорту. Вони пропонували вкрай обмежений запас ходу, зазвичай 40-65 кілометрів, і за деякими винятками, як от Detroit Electric, досягали до 129 кілометрів за ідеальних умов. Це фактично робило їх виключно міськими автомобілями. Максимальна швидкість також була низькою. Наприклад, Baker Electric розвивав лише 22,5 км за годину. Акумулятори були неймовірно важкими, що сприяло низькому співвідношенню потужності до ваги автомобілів. Вони вимагали частого та ретельного обслуговування, включно з доливанням електроліту. Перезарядка була повільним громіздким процесом, а необхідна інфраструктура практично була відсутня за межами міських центрів. Навіть знаменитий винахідник Томас Едісон, прихильник електромобілів, не міг вчасно створити комерційно життєздатний високопродуктивний акумулятор, щоб конкурувати зі стрімким прогресом бензинових технологій. В той час, як двигуни внутрішнього згорання швидко вдосконалювалися в потужності, надійності та ефективності, технологія акумуляторів не зазнавала еквівалентних проривів. Фундаментальні проблеми енергетичної щільності, вартості та терміну служби залишалися невирішеними. Ця асиметрія в темпах інновацій була вирішальною. Бензиновий автомобіль перебував на крутій висхідній криві розвитку, тоді як електромобіль застряг на технологічному плато. У 1911 році Чарльз Кеттерінг з компанії Dayton Engineering розробив практичний електричний стартер. Цей пристрій був вперше комерційно представлений на автомобілі Cadillac 1912 року. Цей винахід одним махом усунув найсуттєвіший недолік бензинового автомобіля – небезпечну та складну у використанні ручну рукоятку. Натисканням кнопки бензиновий автомобіль стало так само легко і безпечно заводити, як і електричний. Геніальність стартера полягала в тому, що він використовував електричну технологію, щоб вирішити найбільшу механічну проблему бензинового двигуна. Це була по суті паразитична інновація, що використовувала сильні сторони конкурентів для забезпечення власної перемоги. Інновація мала ефект вибуху. До 1920-х років електричні стартери стали стандартним обладнанням майже на кожному новому автомобілі. Цей технологічний стрибок фактично звів на нівець головну перевагу електромобіля – зручність та простоту використання, залишивши недоторканими переваги бензинового автомобіля у запасі ходу та потужності. Електромобіль мав вікно можливостей, коли його перевага у зручності переважала недолік у запасі ходу для певного ринкового сегменту. Винахід Кеттерінга зачинив це вікно. До 1912 року споживач робив чіткий вибір – зручність проти запасу ходу. Після 1912 року вибір став таким: автомобіль із запасом ходу та зручністю проти автомобіля, що не мав ні того, ні іншого в достатній мірі. Рішення стало переважно одностороннім, і ринок електромобілів зазнав колапсу. До кінця Першої світової війни на американських дорогах залишилось дуже мало електромобілів. Стартер не просто конкурував, він зробив конкуренцію застарілою для всіх, крім найвідданіших ентузіастів. Якщо електричний стартер зрівняв шанси в плані зручності, то виробничі інновації Генрі Форда зробили бензиновий автомобіль не просто практичним, а й загальнодоступним, створивши масовий ринок, на який електромобілі не могли проникнути. Заявлена мета Генрі Форда полягала в тому, щоб створити автомобіль для широких мас, довговічний, простий і, що найважливіше, доступний за ціною. Щоб досягнути цього, він здійснив революцію у виробництві. Натхненним конвеєрними методами, що використовувалися в інших галузях, як от м'ясопереробна промисловість, Форд у грудні 1913 року впровадив перший рухомий конвеєр для збирання шасі. Ця система розробила процес збирання на 84 окремі повторювальні етапи, доставляючи роботу до робітника, а не навпаки. Результати були приголомшливими. Час, необхідний для збирання шасі Model T, скоротився з понад 12 годин до 2 годин 40 хвилин. Це величезне підвищення продуктивності дозволило Форду виробляти автомобілі в безпрецедентних масштабах. На початку 1920-х років більше половини автомобілів у світі були марки Ford. Форд переклав економію від масового виробництва безпосередньо на споживача. Ціна Model T впала з $850 у 1908 році до $780 у 1910-му, а до 1920-х років вона знизилась до $260. Це створило непереборну цінову прірву за електромобілями. У 1912 році типовий електромобіль коштував майже вдвічі дорожче за Model T. Ford не просто переміг на існуючому ринку автомобілів, він створив абсолютно новий. Автомобіль перетворився з іграшки для багатих на незамінний інструмент для середнього класу. Ринок, який виробники електромобілів з їхніми дорогими ремісничими методами виробництва були абсолютно не готові обслуговувати. Model T не була найкращим автомобілем за жодним окремим показником, окрім ціни. Парові машини були швидшими, а електромобілі тихішими та чистішими. Але Model T була достатньо хорошою в усіх ключових аспектах: запас ходу, довговічність і простота. І, звичайно, революційною в одному – доступності. Це демонструє ключовий принцип підривних інновацій. Продукт, який є дешевим і доступнішим, може витіснити технологічно кращих, але дорожчих і складніших конкурентів. Революція Форда полягала не лише в конвеєрі. Це був фордизм, масове виробництво в поєднанні з високою заробітною платою – $5 на день. Це був геніальний хід вертикальної інтеграції та створення ринку. Висока плинність кадрів, спричинена монотонною роботою на конвеєрі, була серйозною проблемою. Зарплата в $5 на день стала її вирішенням. Але це було щось більше. Вона перетворила виробників на споживачів, сплачуючи своїм робітникам достатньо, щоб вони могли купувати автомобілі, які ж самі і виготовляли. Форд створив лояльну робочу силу та власний споживчий ринок, запустивши доброчесний цикл виробництва та споживання. Цей економічний двигун був таким же потужним, як і двигун внутрішнього згорання у забезпеченні домінування бензину.
Остаточною непереборною перевагою бензинового автомобіля став швидкий паралельний розвиток дешевої, доступної та зручної інфраструктури для заправки. Це подвиг, який молода електрична мережа не могла повторити. Відкриття гігантського нафтового родовища Спіндлтоп у Техасі в 1901 році стало переломним моментом. Воно разом з іншими відкриттями створило величезний надлишок сирої нафти в США. Спочатку бензин був легким і непотрібним побічним продуктом переробки гасу, який використовувався для освітлення. Поява автомобіля створила величезний новий ринок для цієї раніше марної речовини. Надлишок пропозицій з родовищ у поєднанні з марнотратними методами видобутку зробили бензин неймовірно дешевим і доступним у великих кількостях. Це забезпечило доступне високоенергетичне паливо, необхідне для процвітання двигуна внутрішнього згорання. Компанія Standard Oil Джона Рокфеллера, заснована в 1870 році, до 1880-х років досягла майже повної монополії на нафтову промисловість в США, контролюючи 95% нафтопереробних потужностей за допомогою агресивної, часто безжальної ділової практики. Цей контроль поширювався на транспортування та маркетинг. Хоча перші автомобілісти купували бензин у каністрах в звичайних магазинах або аптеках, Standard Oil та її компанії-наступниці були ідеально розташовані для створення спеціалізованої інфраструктури для заправки. Вони стали піонерами першої заправної станції в Сіетлі в 1907 році і швидко розширили мережу по всій країні. Ці станції пропонували не лише паливо, а й відчуття надійності та довіри, часто проєктуючись у домашньому стилі. Ця мережа зробила заправку швидким і зручним процесом, що різко контрастувало з багатогодинним випробуванням зарядки автомобіля. Висока енергетична щільність бензину означала, що кілька хвилин біля колонки забезпечували сотні кілометрів запасу ходу. Відносини між автомобільною та нафтовою промисловістю були не просто випадковими, вони були глибоко симбіотичними. Масове виробництво автомобілів Форда створило перший масовий ринок для бензину. Масове виробництво бензину Standard Oil зробило автомобілі Форда практичними для щоденного використання на великій відстані. Зростання кожної галузі підживлювало іншу, створюючи потужну дуополію над американським транспортом, яка на століття закріпила домінування двигуна внутрішнього згорання. На початку ХХ століття електрична мережа США перебувала в зародковому стані. Це була клаптикова ковдра з фрагментованих регіональних мереж, сильно сконцентрованих у міських районах. Сільська Америка була майже повністю позбавлена електрики. До 1932 року лише 10% сільських районів були електрифіковані. Навіть у 1930 році, коли майже 90% міських будинків мали електрику, лише 10% ферм могли цим похвастатись. Приватні комунальні компанії вважали вартість прокладання лінії до малонаселених пунктів непомірно високою. Ця реальність створила географічну в'язницю для електромобіля. Він не міг функціонувати за межами обмежених електрифікованих міст. Для нації, яка все ще була переважно сільською та аграрною, транспортний засіб, що не міг обслуговувати сільську місцевість, не був життєздатним кандидатом на масове впровадження. Бензиновий автомобіль, що підтримувався паливом, яке можна було легко транспортувати та продавати будь-де, не мав таких обмежень. Фундаментальна різниця між двома енергетичними системами полягала в транспортабельності. Бензин – це фізично транспортабельний товар, електрика – це комунальна послуга, що вимагала стаціонарної, надзвичайно дорогої фізичної мережі. Ця фундаментальна економічна та логістична відмінність зумовила перемогу бензину у величезній за територією країни. Перемога бензинового автомобіля не була ані неминучою, ані результатом якоїсь однієї причини. Це був ідеальний шторм факторів, що складалися на користь в короткому, але критично важливому історичному вікні. Цей тріумф спирався на чотири стовпи, які взаємно посилювали один одного. Електричний стартер вирішив проблему зручності використання бензинового автомобіля саме в той момент, коли технологія акумуляторів зайшла в глухий кут. Це усунуло головну перевагу електромобіля, зробивши вибір споживача раціонально очевидним. Конвеєр Форда зробив бензиновий автомобіль радикально доступним, створивши масовий ринок, з якого був виключений дорогий електромобіль. Це перетворило автомобіль з розкоші на необхідність і визначило переможця за обсягом, а не лише за характеристиками. Відкриття гігантських нафтових родовищ зробило паливо для бензинових автомобілів дешевим і доступним у необмеженій кількості, що стало економічною основою для їхнього поширення. Вертикально інтегрована нафтова промисловість побудувала зручну загальнонаціональну мережу заправок, з якої прив'язана до міст електрична мережа не могла конкурувати. Це забезпечило бензиновому автомобілю свободу пересування, яка стала синонімом американської мрії. Результатом стало закріплення двигуна внутрішнього згорання як Домінуючої парадигми особистого транспорту на наступне століття. Ця перемога сформувала не лише автомобільну промисловість, а й міське планування, геополітику та глобальний клімат. Історія цього суперництва на зорі автомобільної ери є потужним нагадуванням про те, що технології не існують в вакуумі. Їхня доля визначається складною взаємодією винаходів, економіки, інфраструктури та людських потреб. Примітно, що ті фактори, які призвели до занепаду електромобіля на початку ХХ століття, технологія акумуляторів, інфраструктура та вартість, є центральними полями битв у його відродженні в 21 столітті. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підпискою та шером цього відео своїм друзям. Це мені дуже важливо і дуже допомагає просувати канал. Дякую, що додивилися це відео.